Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як приготувати дуже смачний сливовий пиріг. Загалом його можна готувати з будь-якими фруктами чи ягодами, але зі сливами він просто неймовірно смачний. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Вершкове масло завчасно вийміть з холодильника, щоб воно розм'якло. Потім збийте його міксером до стану крему. Додайте три яйця і сто грамів цукру. Також за бажанням можна додати ванільного цукру або ваніліну. Кількість цукру можна змінювати за смаком. Збийте все міксером до однорідного стану. Тоді змішайте розпушувач для тіста з борошном і просійте все це до рідкої маси. Просіюйте частинами і перемішуйте ложкою до однорідного стану. Можливо, знадобиться трохи більше або трохи менше вказаної кількості борошна. Тісто повинно вийти трохи густішим за сметану і в'язким. Занадто забивати тісто борошном не варто, але й робити його дуже рідким теж не можна. Тепер приготуємо начинку. Знадобиться приблизно шість-вісім слив. Розділяємо їх на половинки і видаляємо кісточки. Половину слив ріжемо на менші шматочки. Для випікання пирога дуже зручно користуватися роз'ємною формою. Діаметр моєї форми двадцять сантиметрів. Дно я застелила пергаментом. Виливаємо приблизно дві треті тіста у форму і тоді викладаємо маленькі шматочки слив. Далі розподіляємо тісто, що залишилося, і викладаємо половинки слив. Зверху присипаємо цукром, щоб в результаті вийшла красива хрустка скоринка на пирогу. Запікаємо пиріг у духовці при температурі сто вісімдесят градусів хвилин тридцять-тридцять п'ять. Якщо духовка занадто горить, температуру зменшуємо. Нам потрібно, щоб пиріг добре пропікся всередині. Ось таким дуже гарним і апетитним вийшов пиріг зі сливами. Мені навіть не хочеться присипати його цукровою пудрою. Пиріг дуже ароматний і неймовірно смачний. Це справжній осінній пиріг. Обов'язково спробуйте.